Так, дівчатка, діти мої у школі, а я вже зранку йду в лавандерія. Ось таке написано. Це якби прання самообслуговування. Мені треба закинути туди, попрати чохол з матрасу Кірюшиного. Зараз вам все покажу. Ось так ось вона виглядає. Тут відбувається прання, а тут стоїть дві сушки. Тут прання на 12 кілограмів і на 16. Ось мій чохол <laughs> від матрасу, він вже переться. Спочатку треба всі речі за інструкцією покласти, дрібнички викласти, покласти в пральну машинку, заплатити, випрати програму і можна нажимати на прання. Вже тут хтось теж пере, але тут нікого немає, окрім мене. І ось <laughs> я вже закинула цей чохол. Ну, а тут ось сушка, і тут вона на 18 кілограмів, тобто коштує 1 євро. До речі, прання коштує ось 12 кілограмів 4 євро, 16 – 6 євро. Переться, не знаю, мені тут за програмою висвітилося 26 хвилин. Це вже залишилось 5 хвилин, сподіваюся. Чи то це 5 хвилин на якусь одну програму, чи то це вже... А, ось воно, вже, бачите, закінчується 5 хвилин. То просто я збігала ще в магазин і повернулася. Так, приходив чоловік, <laughs> щойно переклав свої речі в сушку, і зараз його речі сушаться, я потім буду теж сушити чехол на матрасника, на матрас, чохол матрацу. <laughs> Коротше, словом, чохол матрац буду у сушці сушити. Дуже цікаво. Такий досвід. Це я вперше тут знаходжусь. Тобто, ось це прання в мене зайняло десь більше, трошки більше, ніж півгодинки. Ось зараз воно вже на стадії сушки. І потім я його кину ще в сушильну машину, і воно в мене буде десь 10 хвилин ще там сушитися. Ось так відбувається сушка, це <laughs> речі інших людей. А я вже думаю, що я буду сюди вставляти свої речі. Ця лавандерія знаходиться недалеко від мого будинку. І вона не така велика, насправді є ще більші такі кімнати. Хотіла вам ще показати, як вона виглядає. Тут у нас три пральні машинки і дві сушки. І, в принципі, ціни не дуже великі. Для Іспанії це нормально. <laughs> І ось люди користуються, насправді є такі квартири, де немає пральних машин, і люди приходять ось в такі лавандерії, пральні кімнати. Так, вже прання закінчилося, тут просто висвітилось пей. І відкриваємо наш чохол. Хочу сказати, що він дуже добре виправся. Був насправді жовтий, став білий, висушився. Виявляється, що тут 1 євро – це 7 хвилин. Якщо кидаєте більше євро, то буде там 14 або там 21. Наприклад, цей чоловік, який прийшов свої речі <laughs> сушити, то він кинув більше євро, і в нього було тут 21 хвилина. Я кинула лише одне євро, і в мене виявилося 7 хвилин, але матрас ще такий трошечки, не матрас, а чехол, він ще такий вологий трошечки. Ну, нічого, зараз досушу на балконі. Так, друзі, я вже вдома розвісила цей чохол вже на вулиці, щоб він так довисихав і трошечки нехай вивітриться запах прального порошку. Але я хочу сказати, що мені дуже подобається, дуже, так, це якась жовтенька ниточка. Тут були жовті плями від поту, мені здається, тому що вже, ну, старший син, він вже такий дорослий, він вже вночі йому інколи, та й всім нам буває спекотно, і це єдиний матрас у нього в кімнаті, у мого старшого сина, що без наматрасника. Всіх є наматрасник, тобто можна зняти і попрати. Чогось я не придбала наматрасник, ну нічого страшного. І ось вирішила віднести в лавандерію для прання. Ось такий у мене був досвід. І мені насправді дуже сподобалося, як воно відпрало. Тепер в мене буде задачка з плюсом засунути матрас в цей чохол після прання. <laughs> Так, дівчатка, рубрика продуктів, <laughs> що коштує, скільки. Тому я вже казала, що я сходила в магазин, поки було прання, тому зараз трошечки вам покажу, яких продуктів купила, що буду готувати. До речі, ми сьогодні з вами разом будемо готувати. І що скільки вартує, що скільки коштує. Так, отже, перше, це полуниця. Полуниця ми вже купляємо і так поїсти, і мені для тортиків потрібно, тому я її купила багато. Тут 1 кілограм 250 грамів, вартує вона 4,95 євро. Була 5,46, чогось стала дешевше. Ну, то добре. Так, купила ось такий Це, господи, вершки, але вони не дуже жирні. Тут чи 10, чи 15% жирності. Так, купила печериці 1 євро 64 євроценти. Купила малину, вона коштує 2,31, здається. Купила ось такий огірок. Я лише такі купляю, бо інші мені здаються як кабачки. Тому такі огірки мені більш за все тут в Іспанії подобаються. Коштують один такий огірок 1 євро 14 євроцентів. Купила один перчик, він коштує 79 євроцентів. Ще купила хек, хочу сьогодні потушкувати з цибулькою, з морквою і з томатною пастою. Він коштує, ця рибка коштує 5,25. Також у нас зараз в магазині продається ось такі, ну вони тут називаються паски. <laughs> Ось такі вони цікаві, є різні форми, одразу з яєчком, яєчко шоколадне, і там, ну, знаєте, як кіндер-сюрприз, можна знайти іграшку. Дітям подобається, воно на смак як така булочка у нас така була смачна, я не пам'ятаю, як вона називається, але така дуже здобна, здобна булочка, ось все згадала, дуже смачно. Так, ось така томатна паста, вона коштує євро 20. І масло 2,30. Ось таке масло 2,30, так. І ось такі перчики до 2 єврів. Це називається перчик, здається, падрон. Я хочу його посмажити. Отже, сьогодні у мене на вечеря буде картопля, у мене є, рибка, печериці, трошечки перчику. Ну і таке. Така легенька вечеря.
Перш ніж почати готувати вечерю, хочу з вами поділитися закуліссям свого підзаробітку. Я займаюся тортиками. В основному це три види тортиків на замовлення: меренговий рулет, медовик і ось такий класичний бісквіт з кремом чізом. Зараз мені треба зробити обтяжку, і я вас беру із собою. В минулому відео я розповідала, що я мала такі думки закрити канал, але я не хочу закривати канал, у мене не виходить виставляти відео стабільно, у мене великі перерви, але я не хочу покидати цю справу, і я дуже вдячна тим людям, які залишаються зі мною і чекають мого відео. Деякі люди відписалися, деякі підписалися, але все одно, хоч і в мене і маленька аудиторія, але я кожній людині рада і мені завжди приємно з вами поспілкуватися. Наразі маю менше замовлень, тому вільний час хочу приділити каналу, словом, увійти у стабільність.
Ще великі перерви на моєму каналі через емоційний стан, бо я слідкую за новинами і дуже хвилююся за людей в нашій країні. Я наче переживаю увесь той біль і потім важко відновлююсь. В такий момент лізуть думки, чи потрібен мій контент людям, але згодом беру себе в руки і знімаю, бо <laughs> мене дивляться дівчатка з різних міст, людям треба відволікатися і надихатися, адже мій канал більше про мотивацію, тому беру і роблю. А ще мій канал дивляться рідні і близькі люди, які хвилюються за мене, тому це ще одна така мотивація для мене знімати. Тож, трохи поділилася з вами думками, коротенько, але, сподіваюся, зрозуміло пояснила свій стан. Друзі, ви теж напишіть в коментарях, як у вас справи, чи все добре, чи здорові, як дітки, хто має дітей. Спілкуючись і підтримуючи один одного, стає легше. Так, дівчатка, ще днями я відкрила сторінку в Інстаграм, тож завітайте туди, а краще ще й підпишіться. Посилання на Інстаграм і телеграм-канал завжди є в моєму інфобоксі під кожним відео. А я ще раз хочу подякувати, що ви залишаєтесь зі мною. Тим часом я вже завершила обтяжку торту, <laughs> треба лише витерти крем і все, і можна ставити в холодильник для стабілізації і охолодження. Ну і починати готувати вечерю. А на вечерю, я вже казала, буду готувати картопельку в духовці і рибку тушковану з морквою і цибулькою в томатному соусі і смажений перчик падрон. Так, в першу чергу мені треба підготувати форму, я її застеляю фольгою, ну і залишаю на час, поки не приготую картоплю. Картоплю нарізаю такими, наче смужечками, доволі такі великі шматочки, і потім мені треба буде заправити їх з приправками і трошечки налити олійки. Приправки додаю сіль, перець, обов'язково сушений часник для запаху і смаку, і трошки олійки. Тож з картопелькою все дуже швидко. А ще хотіла сказати, що мені дівчинка подарувала таку приправку, вони самі роблять, вона якось називається така приправлена сіль, чи якось так, там дуже багато пряних трав разом з сіллю. У неї чоловік з Грузії, вона сама з України, і вони роблять таку ось приправку. Тож вона мені трохи відсипала, і це дійсно така ароматна, дуже приємна приправа, але все одно я трохи ще додаю сушеного часнику. Мені так чогось з картопелькою все одно подобається. Ще хотіла сказати, що я досі <laughs> ходжу в різдвяних таких шкарпеточках, <laughs> тому що кожен рік дівчинка-сусідка теж з України, вона мені дарує на Новий рік теплі шкарпеточки, <laughs> і я їх ношу, поки не зношу, поки вони не зітруться. І до літа <laughs> вони стираються тут, тому що без капців і в одних шкарпетках вони стираються. Влітку, коли велика спека, я ходжу по квартирі боса, <laughs> а потім на Новий рік дівчинка мені знову <laughs> дарує шкарпетки. Такий вже кругообіг шкарпеток у нас виходить. Так, тим часом я вже помила рибку і лишається лише її посмажити. Дівчатка, я не знаю, як так можна смажити рибку, щоб вона постійно розпадалася. Як смажать рибку, щоб вона не розпадалася? Для мене це взагалі якась загадка. Так, поки рибка смажиться, мені треба порізати цибульку і потерти моркву. Цибульку нарізаю такими дрібними шматочками. І, в принципі, я дуже сильно не стараюсь, мені нормально і так. Моркву натираю на крупній терці, бо воно буде тушкуватися і все буде м'якеньке і дуже практичне, мені здається, що такими розмірами. Так, і натираю, підготовлюю усе для тушкування рибки. І поки рибка смажиться, хочу закинути, посмажити перчик. Просто наливаю у сковороду олійку, чекаю, поки вона підігріється, і просто кидаю туди перчик, помитий, обсушений, тому що якщо ви будете на гарячу олію кидати мокрий перчик, <laughs> то вона буде стріляти. Тож завчасно помийте перчик, щоб він був сухий. І залишаю смажитися. І ось, бачите, <laughs> моя рибка розвалилася по шматочкам. Не знаю, не виходить у мене її так цілісно посмажити, вона у мене постійно розпадається. Чи то хек такий, чи то, не знаю, я наче і смажу в окремій сковороді, щоб він не розпадався, але все одно одна і та сама ситуація. Так, перед тим, як тушкувати рибку, я обсмажую цибулю з морквою до такої золотистого стану. І кожен раз, коли я такі різнокольорові страви готую, я кожен раз насолоджуюсь цією красою, яка у мене відбувається на кухні. Все таке яскраве, красиве, мені хочеться прям постійно Ну, це мені радує око. Ось, і я так насолоджуюся цими кольорами, яка потім виходить смакота. А для перчику падрон краще солити ось такою крупною сіллю. Це якась магія. Не знаю чому не такою маленькою, дрібного помолу сіллю, а ось такого крупного, якось воно так смачніше виходить. Тож, якщо є у вас така сіль, то спробуйте посмажити перчик із такою сіллю. Тож, і поділіться, будь ласка, своїми враженнями. Так, у смажену цибульку і моркву додаю томатну пасту. І, ну, у нас виходить, в Іспанії тут немає такої пасти, у нас як томатний соус. Додаю водичку кипячену, вже водичку кріп, яка щойно закипіла. Трошечки воно там перемішую з томатною пастою, з томатним соусом, і вже можна додавати рибку. <laughs> Намагаюсь додавати те, що лишилося цілісне, але все одно вона така <laughs> у мене крихка розпадається. І все можна залишати, просто тушкувати десь на 15-20 хвилин, щоб воно між собою все подружилося і стало таким цілісним і смачним. Додаю ще рибної приправи, додаю трошечки водички, щоб вона покривала рибку. І все. Ось така, дівчатка, у мене виходить вечеря. Картопля вже приготувалася, перчик посмажився, рибка потушкувалася. Ось така різнокольорова, смачна у мене вечеря. До речі, печериці так і не посмажила. Буду вже <laughs> наступного разу смажити. Дівчатка, хотіла з вами ще поділитися такою подією. Я організувала майстер-клас приготування меренгового рулету. Ми зібралися з дівчатами з України, провели дуже приємний час і покуштували смачного меренгового рулету, який самі ж і приготували. Ось така у нас була зустріч. А я на цьому вже буду завершувати відео. Ми з Микиткою збиралися поїхати на пляж, і якраз коли їхали, я ще побачила лавандерію, тож <laughs> починала відео з лавандерії і закінчую з лавандерії. Ось такі у нас вони бувають, різних видів. <laughs> А ми приїхали на пляж, а там було дуже вітряно, тож ми побули десь 2 хвилини і поїхали додому. Друзі, бажаю вам усього найкращого, хай у вас усе буде добре. Бережіть себе. Зустрінемось у нових відео. Па-па!